Продовжуємо свою діяльність. Сьогодні їдемо до Харкова. Передаємо 5 автівок. Автівки, які будуть допомагати захищати харківське небо. Ці автівки якраз надаються до підрозділів різних військових частин, проте всі вони будуть стосуватися і будуть захоплювати питання збереження життів за рахунок того, що це будуть радіолокаційні станції, які будуть зберігати спокій.
Ми ведемо оборонні бої на півночі Харківської області. І наша основна мета – це не допустити просування ворога далі. Ця допомога, ці автомобілі, вони будуть передані підрозділи, які знищують засоби повітряного нападу противника. І безпосередньо це захист неба над Харковом. Практично кожен день противник займається терором місцевого населення. Втрати не військові, втрати серед цивільних. Ворог вибрав таку тактику. Протягом 3 років він від неї не відмовляється. Ту допомогу, яка зараз, вона потрібна, вона підвищує мобільність підрозділів протиповітряної оборони, надає їм можливість швидко переміщуватися в залежності від загроз в ту чи іншу локацію і наносити ураження засобам, які, знову повторюсь, тероризують місто.
Ви бачите, ви навіть чуєте, що в Харкові відбувається з повітряними тривогами. Це вже стало для харків'ян естественним процесом і вдень, і вночі. Ці автівки, які ви зараз нам подарували, стануть у чергове патрулювання під підпорядкуванням командування ОТУВ Харків. Завдяки цим автівкам та робочим екіпажам, які будуть працювати по периметру Харкова та Харківської області, ми зможемо моніторити небо, ми зможемо заздалегідь моніторити всі воздушні об'єкти, які ворог намагається зараз над Харковом запускати. Я сподіваюся, ми зможемо зменшити кількість цих воздушних об'єктів, які чергують над Харковом як в себе вдома. Тому дякуємо вам, всі екіпажі, які будуть працювати, вам вдячні за це. Ці автівки розійдуться по чотирьом бригадам, які несуть чергування в Харківському регіоні під керівництвом командування ОТУВ Харків. Всі ці бригади, кожен має з них спеціальний екіпаж з радіоелектронної розвідки, який співпрацює з нашими системами протиповітряної оборони, і всі входять в систему координат, яка яка чергує по Харкову, Харківській області щоденно.
Насправді велика-велика вам вдяка, тому що і подячність, тому що те, що ви робите, я ж кажу, це неймовірно. Ми розуміємо, що да, там зі свого боку ми допомагаємо, робимо все для того, щоб дійсно бути десь поряд, бути, як кажуть, коли є якась потреба, одразу відгукуватися. Бо нам казали, куди, в принципі, ці 5 автівок будуть, захист харківського неба – це щось просто неймовірне. Те, що ми одразу теж розуміли, що треба відгукнутися, бо цю трагедію треба дійсно вже робити з неї, да, вже робити і висновки, і ми всі з вами розуміємо, що ми якраз рухаємося до цього життя, да, і воно можливо виключно в Україні. І тому велика-велика вдячність.